Вітаю! Мене звати Наталя Пашковська і я запрошую вас на урок географії для 7 класу. Сьогодні вивчатимемо внутрішні води Євразії. Тож приготуйтеся до великого плавання, бо на жодному іншому материку немає такої кількості великих річок. Річки Євразії несуть майже половину всієї води, що стікає з поверхні материків у Світовий океан. На деякі з них можна дивитись із каюти чи просторої палуби великого пароплава. Для проходу ж по інших знадобиться байдарка, рятувальний жилет, захисна каска і весла. Адже пам'ятаємо, що значна частина материка – це гори та плоскогір'я. Вони не тільки визначають гірський характер течії багатьох річок, а й є вододілами, що розділяють площу материка на 5 басейнів річкового стоку. Та все ж основним чинником, що зумовлює формування річкової мережі, є клімат. Багато опадів – багато річок, посушливо – постійних водотоків немає. Крім опадів, річки живляться підземними або талими льодовиковими водами. Кліматичні умови визначають також режим річки, коли і якою буде повінь, чи буде льодостав тощо. Та пропоную познайомитись з річками Євразії ближче. Оскільки рельєф і клімат у різних частинах материка неоднакові, то й поширення річок є вкрай нерівномірним. Почнімо з басейну Атлантичного океану. До нього належать переважно європейські річки. У порівнянні з азіатськими вони є невеликими. Більшість із них повноводні протягом року, тому що живляться опадами, які приходять з Атлантичного океану. Річки Південної Європи, що має гірський рельєф і субтропічний середземноморський тип клімату, мають бурхливу течію взимку, а влітку подекуди навіть пересихають. Найбільшою річкою цього басейну є Дунай, друга за довжиною річка Європи. Вона бере початок у горах Шварцвальд, у верхній течії збирає воду бурхливих річок, у живленні яких беруть участь альпійські льодовики. Далі тече по низовині, приймаючи притоки, що живляться талими сніговими і дощовими водами. Потім річка знову проходить вузькими ущелинами між Карпатами і Балканськими горами і нарешті у нижній течії стає широкою, повільною та утворює при впадінні в Чорне море велику болотисту дельту. Через те, що Дунай протікає територію 10 країн, його називають міжнародною річкою або рікою дружби. Цікавий факт. У гирлі Дунаю стоїть знак нульовий кілометр, із якого починається відлік довжини річки, тоді як протяжність річок прийнято визначати від витоку. Дунай є важливою транспортною артерією, його течію використовують для виробництва електроенергії.
Окрім Дунаю, в Атлантичний океан несуть свої води Дніпро, Дністер, Рейн, Ельба, Вісла. Ще один цікавий факт. Якщо звернути увагу на такі назви, як Дунай, Дніпро, Дністер, а також Дон, Донець, Десна, то помітимо спільне в їх звучанні «дн». Це скіфсько-сарматський корінь, який означає вода або річка. Ну що, пливемо далі? До басейну Північного Льодовитого океану належать такі великі річки Азії, як Об, Єнісей, Лена. Вони беруть початок у горах, течуть із півдня на північ по низовинах і височинах. Живляться переважно талими сніговими водами. Скресання криги, танення снігу, льодохід і повінь у верхній течії починаються раніше, ніж у нижній. Тому талі води, що течуть із півдня, зустрічають крижані затори у віддаленому на північ гирлі, і рівень води в річках піднімається на 10-15 метрів. На Єнісеї такі підняття можуть сягати 18 метрів. Найдовшою річкою цього басейну є Лена. Вона бере початок у горах Прибайкалля, приймає понад 400 приток і має одну з найбільших у світі дельт. А от за площею басейну першість в Євразії за річкою Об. Це типова рівнинна річка зі спокійною повільною течією. Натомість Єнісей переважно бурхливий і стрімкий. Це ускладнює судноплавство, проте робить річку багатою на гідроенергію. Об та Єнісей впадають у довгі вузькі затоки, які називають губами. Басейн Тихого океану. Пригадаймо, що в цій частині Євразії сформувався мусонний клімат. Тому закономірно, що річки мають переважно дощове живлення і розливаються влітку. Іноді такі повені мають катастрофічний характер. Та велика протяжність цього басейну з півночі на південь вносить у цю закономірність свої корективи. Наприклад, Амур, що тече у помірному поясі, має, окрім дощового, ще й значну частину снігового живлення і взимку замерзає. А от Хуанхе, Янцзи, Меконг, які протікають у субтропічному і субекваторіальному поясах, починаються високо в горах, тому у верхній течії мають ще й льодовикове живлення. Річки басейну Тихого океану використовують для судноплавства, рибальства, виробництва електроенергії, у південній частині для зрошення, у північній для сплавляння лісу. Ну і як же ж без цікавих фактів і рекордів? Амур, Хуанхе і Янцзи – це так звані кольорові річки. Амур у перекладі з монгольської – чорна річка. Назви Янцзи і Хуанхе з китайської перекладаються як блакитна і жовта відповідно.
Хуанхе вважають найкаламутнішою річкою світу. Вона протікає через лесове плато, а лес легко розмивається, і за рік виносить у Жовте море мільярди тонн намулу. А от Янцзи є найдовшою і найповноводнішою річкою Євразії. Великими річками басейну Індійського океану є Інд, Ганг з Брахмапутрою, Тигр і Єфрат. Інд починається на Тибетському нагір'ї і несе свої води спочатку через високі гори, а потім по доволі посушливій низовині до Аравійського моря. Тому у верхній течії багато порогів і водоспадів, а в нижній це рівнинна річка. Саме в долині Інду у IV тисячолітті до нашої ери зародилося зрошуване землеробство. Ганг починається в Гімалаях, Брахмапутра у Тибеті. Вони мають змішане льодовиково-дощове живлення, тому тут високі літні повені. Впадаючи в Бенгальську затоку, Ганг з Брахмапутрою утворюють величезну болотисту дельту. Вона удвічі більша за дельту Міссісіпі і утричі за Азовське море. Річки Тигр і Єфрат є найбільшими у посушливій Західній Азії, тому з давніх давен мають велике господарське значення. Саме в Месопотамії, що з грецької перекладається як «долина між двох річок», відбувся важливий в історії людства перехід від полювання та збирання до землеробства і скотарства. Тигр та Єфрат – рівнинні річки, які несуть свої води до Перської затоки. У нижній течії вони зливаються і утворюють річку Шат-ель-Араб, назва якої перекладається як «річка арабів». Ну і нарешті про найбільший у світі басейн внутрішнього стоку. Зверніть увагу на карту. Він має не просто величезну площу. До нього належить найбільша річка Європи Волга, яка впадає в найбільше озеро світу Каспійське. Волга має живлення змішане з перевагою снігового, що зумовлює весняні повені. Уздовж цієї течії річка рівнинна, тому інтенсивно використовується у господарстві. Як і залишково-тектонічне Каспійське озеро, яке через його величезні розміри називають морем. На його узбережжі та шельфі добувають нафту й газ. Води містять різноманітні рибні багатства і використовуються для судноплавства. Неабияке значення для посушливих районів Центральної Азії мають річки Сирдар'я та Амудар'я, які починаються у Тяньшані й Памірі та живляться талими водами льодовиків. У середній і нижній течіях вони перетинають пустелі, їхні води майже повністю забирають на зрошення навколишніх земель. І з цим пов'язують велику екологічну проблему – висихання Аральського моря. Це залишкове озеро, площа якого за останні 50 років зменшилась майже в 5 разів, а об'єм води в 15 разів.
Ось так непомітно ми перейшли до питання про озера, яких в Євразії також багато. Вони різні за походженням, солоністю, розмірами і розташовані дуже нерівномірно. Найбільше озер на північному заході материка. Вони утворились в численних улоговинах земної кори, поглиблених давнім льодовиком. Їх там так багато, що інколи важко зрозуміти, чи то озера на суходолі, чи острови поміж озер. Наприклад, жителі Фінляндії називають свою країну Суомі, що за однією з версій перекладається як країна озер і боліт. Найбільшими серед льодовикових озер Північно-Західної Євразії є Ладозьке й Онезьке. Тектонічні заглибини заповнюють також води гірських льодовиків. Так утворилось мальовниче Женевське озеро в Альпах. Найглибше озеро України Світязь має карстове походження. А от найглибше озеро світу Байкал утворилося в грабені. Це вузька і довга тектонічна западина з крутими схилами та глибиною до 1637 метрів. За рахунок цього Байкал містить у собі аж 20% прісної води планети. До тектонічних відноситься також Мертве море, одне з найсолоніших озер світу. Воно знаходиться у Західній Азії і має таку солоність, що якби висохло, залишився б шар солі завтовшки 21 метр. Тому воно й називається мертвим, бо в його ропі можуть жити хіба що деякі бактерії. Крім річок й озер, до внутрішніх вод відносимо також болота, льодовики, підземні води й багаторічну мерзлоту. І тут маємо світові рекорди. Крайню північ Європи та 1/3 Азії займає багаторічна мерзлота. Холодні тривалі зими призводять до того, що глибина шару мерзлих порід сягає від кількох сотень метрів до 1,5 кілометра. Тут можна було б жити без холодильника. А що? Викопав колодязь і склав туди все, що треба. Та, на жаль, багаторічна мерзлота створює значні проблеми у будівництві та ускладнює землеробство. А ще на материку знаходиться одне з найбільших у світі боліт – Васюганське. Якщо згадати, як утворюються болота і як вони позначаються на карті, неважко визначити, що розташоване воно на західно-сибірській рівнині. Перше місце в світі Євразія посідає також за площею гірських льодовиків. Про внутрішні води Євразії можна розповідати далі. Великий материк – великі багатства. Річки та озера Євразії оспівані в піснях, про них написані вірші, їх зображують художники на своїх полотнах. Однак час закінчувати наше уявне плавання. Повторити зміст цього уроку і прочитати додатково ще дещо цікаве ви зможете, звернувшись до конспекту. Не забудьте попрацювати з фізичною картою Євразії, а я чекатиму вас на наступному уроці. До зустрічі!